Отримали ось таке повідомлення. Коли ви вже зробите сюжет про чемпіона України з М М А? Саня Суворов отримав майстра спорту по змішаним єдиноборствам та фріфайту. Це був би хороший матеріал. Не можемо не погодитись, тому домовились про інтерв'ю. Співрозмовник чекає на нас у приміщенні Д Ю С Ш А. Тут він займається сам і проводить тренування. Ось і сам Олександр. Йому двадцять один рік, майстер спорту України з фріфайту. Це звання він підтвердив у квітні на змаганнях у Вінниці.
О.
Дуже все пройшло на рівні, на дуже високому.
Ну і головне, що ти себе показав якнайкраще.
Я показав себе, як хотів показати.
Воу! Красавчик вообще бомба. Отлично.
Це був національний чемпіонат, участь в якому брали спортсмени здебільшого з великих міст, але коростенець зумів їх здолати.
Красавчик.
Звідти я привіз три перемоги, перше місце.
Ім'я Олександра Суворова відоме у спортивних колах нашого міста. І не тільки. Неодноразово у своїх сюжетах ми розповідали про перспективного фріфайтера, щоправда, востаннє шість років тому, коли хлопець ще навчався у школі, але у свої чотирнадцять вже привозив медалі.
Но приятно то, что я пробился, смог достичь такого уровня, стать первым на Украине.
Ось так свої вміння Саша Суворов демонстрував у дві тисячі сімнадцятому році. А це вже сьогодні. У Олександра Суворова є старший брат, який також займався фріфайтом. Він, власне, і привів у спорт молодшого. Він тебе старше, наскільки?
Він мене старше на, на вісім років.
Підказує. <laughs> Олексій прийшов на інтерв'ю підтримати брата. Звертаємо увагу на фотографії, серед них багато спільних.
Це чемпіонат Житомирської області, де мій брат посів друге місце, але це тільки був початок.
Ну, ви його там підтримуєте.
Так, я завжди намагався бути разом з молодшим братом.
Наприклад, тут старший переживає за розмір капи, яка була значно більшою, ніж потрібно. Цю світлину просимо відтворити зараз. Роки ідуть, але деякі речі залишаються незмінними. По можливості Олексій намагається і сьогодні бути поряд у відповідальні моменти молодшого брата. До речі, старший також успішно розвивався у спорті.
Займався активно спортом, а саме фріфайтом та кікбоксингом. Здобував звання кандидата в майстри спорту та е, дорослі розряди.
Хто більшого успіху у спорті досяг, ви чи ваш брат?
Е, Порівняно зі мною, звісно, що мій молодший брат, тому що о, якби для нього було більше мотивації, дивлячись на хлопців, котрі з нами тренувалися, це Лукашевич Марк, Донченко Даніїл, Шевко Сергій, Прачук Анатолій, Шишковський Віталій. Тобто вони мотивували його. Також і вони мотивували мене, але він більше перейняв досвіду, ніж я.
Бо він менший був, мабуть, так?
Він, він менший також тягнувся, але тягнув за вуха декілька років його саме я, тому що привів сюди його я, як він казав, не хотів, але я розумів, що це його.
Тягнувся до старших. Пік розвитку фріфайту у Коростені пов'язаний з тренерською діяльністю Юрія Євстаф'єва на базі клубу «Ахіллес». Взагалі фріфайт – це український варіант контактних єдиноборств, який поєднує досвід багатьох бойових традицій світу. Якщо на фріфайтера на вулиці нападуть е, хуліган один, а може й більше, фріфайтер зможе за себе постояти? Це такий вид спорту, який можна е, у житті е, якось його реалізовувати?
Розумний фріфайтер, він просто піде собі далі, не звертаючи уваги на те, що його хтось чіпляє або провокує на якусь бійку, або на негатив. До цього ми стали серйозно відноситись зі словами нашого тренера Євстаф'єва Юрія Володимировича, котрий, скільки я себе пам'ятаю, скільки я займаюсь, я пам'ятаю його слова, що не потрібно влазити в конфлікти, вважати себе найсильнішим, найрозумнішим. Кращий, кращий конфлікт і виграний конфлікт – це якого не було.
Життя вихованців фріфайт-клубу «Ахіллес» склалось по-різному – служба, волонтерство, розвиток у спорті.
Я спостерігаю і за, за, за Данілом Донченка, це наш хлопець, який тренувався з нами. Зараз він б'ється на, на світовій арені.
Покоряти світову арену мріє і Саша. Можливість така випадала, але через бюрократичні моменти поки не вийшло. Щодо національних змагань вже неодноразово хлопець показував блискучі результати.
Воно так все вмотивувало нас. От, Сашка тренування, його змагання, його перемоги, досягнення, що спортсмен з невеличкого файного міста Коростень на таких українських аренах, де більшість людей виходить з великих міст, таких як Київ, Одеса, Дніпропетровськ, Вінниця, і там засвітився наш коростенець.
І будемо сподіватися, що засвітиться на міжнародній арені.
Я в цьому впевнений.
Молодший Суворов зараз активно готує себе до підкорення нових вершин, паралельно працює.
Зараз я працюю в сфері безпеки.
Тобто і паралельно стараюся займатися з хлопцями. В мене зараз поки є старша група, але згодом буде набиратися ще молодша. Ну і будемо працювати.
У Саші в пріоритеті розвиток у спорті та підкорення все більших вершин. Також він хоче розвивати фріфайт у Коростені.
Хочу, хочу передавати досвід, хочу, щоб в нас теж підростало е, теперішнє покоління, щоб вони були спортивні, ну, тобто загартовувались, як це робили ми.
Є можливість записатись на заняття до Олександра Суворова, чемпіона України з М М А та фріфайту. Планує працювати з дітьми від восьми років та дорослими. Знайти його можна у Коростенській дитячо-юнацькій спортивній школі.